Всім привіт! Продовжуємо далі конструювати тримач для котушки філамента 3 кг. Тепер розробляємо корпус, куди ми будемо вставляти наш підшипник. І так, розпочнемо. Так, наш скетч. Одразу, перед тим як обирати, у мене Bambu Lab A1 mini. Ось це його зона. І я ось виміряв параметри, які мені максимально можливо по діагоналі роздрукувати. Це ось 20 см, 20 на 5. Такі ось параметри можна зробити. Ну що, розпочинаємо. Так, скетч. Так, мені це не потрібно. Ось тут. Так, беремо 20. Це 200. Тепер мені що потрібно зробити? Мені потрібно прикинути сюди котушку. Котушку, вона діаметром 27 мм. 27 см. Ось десь так. Ну, давайте візьмемо коло по двом точкам. Скільки залишимо зазору? Давайте 1 см буде зазор. І коло по двом точкам. Це 1, це 2. Так, ось наше коло, навколо якого будемо це все робити. Тепер у нас є оцей діаметр. Це у нас 28.
Так, і наш діаметр 28. Так, ну тут повинно торкатися ось цього. Тобто це наш підшипник. Так, лінію симетрію ми зробимо. А тепер це наш підшипник. Так, тепер беремо, фіксуємо наше коло. Ось ми його не можемо пересувати. І тепер можемо налаштувати, як нам тут зручно. Хай буде оця висота, наприклад. Так. Тепер, який в нас діаметр вставки? Діаметр вставки у нас 8 мм. Будуємо коло 8 мм. Так, і від нього будуємо ось такі лінії. Це буде зазор, куди ми будемо це все вставляти. Тут у нас буде кут гострий. Так, давайте тепер тут зробимо 7 мм. Так.
Якось так його будемо згладжувати. Так, ну і хай буде так, так, так. Так, наша симетрія. Обираємо лінію. Ось такий мірон. Так, зайве прибираємо. Так, так. Прибираємо. Так, отримали ось таку конструкцію. Так. Це ми прибираємо. Тепер нам потрібно ось тут її продовжити до лінії симетрії. Так. Форму зробимо. Хай буде ця лінія. Так. Так. І ось сюди, наприклад. Так, є. Відрізали. І ми отримали вже профіль. Так, це коло нам потрібно також розрізати. Є.
Це коло нам вже не потрібно. Так, ну і ось ми отримали половинку. Так, ось ми вивели профіль, куди буде вставлятися наше коло. А так, оце потрібно вирізати ще. Так, ця лінія не потрібна нам більше. Ось є профіль, куди ми будемо вставляти. Так, ну наше все. Давайте його по симетрії прокинемо. Так, щось я не можу лінію тут не знайти. Зробимо нову. Так, коло нам це вже не потрібно. Симетрія по цій лінії. Ну, там потім можна згладити. Так, ну ось ми маємо ось таку штукенцію. Ролик хай буде там зазор 12 мм. Ми можемо максимально зробити 50. Можемо зробити товщину 10 мм. Зі скетчем ми зараз закінчили. 10 мм. Так, ну ось таку деталь ми отримали. Тепер беремо теж робимо extrude. Тільки тепер offset 12 мм. Відстань 12 мм. І робимо теж 10 мм. Так, ось ми вже отримали нашу деталь. Так вона виглядає. Так, у нас є два об'єкти. Тепер нам потрібно їх з'єднати разом.
Так, один об'єкт ховаємо, переходимо на цю площину. Так, пригадуємо наш діаметр кола 28 мм. Я буду, наприклад, 30, щоб був зазор. І на основі цього зможемо з'єднуватися. Беремо коло 32 мм. Це ми прибираємо. Тут ми можемо по симетрії зробити тоді. Лінію симетрії ми зробили. Так, тепер можна її зробити на пустотіло. Тобто це ми все тут екструдом задавити її та й все. Так, ну тоді робимо ось таким чином. Тут у нас довжина, ну, 3,5 мм. 3,5. І ось так. Так, тут у нас кат. Кат. Продовжуємо далі профіль робити. Так, це можна відрізати тут. Ага, повертаємо назад. Не торкається. Це є. Зайве відрізаємо. Так, ну і ось такий профіль буде у нас тоді. Так. Беремо, робимо симетрію.
Ну і отримаємо ось такий профіль. Тут можна зайве повирізати. І отримали ось такий профіль. Так, тепер extrude 12 мм. Так, ось наш второй боді. Ось так воно все виглядає. Об'єднуємо. Тут ми зріжемо. Тоді зробимо круглу. Створимо. А тут таку. Все, можна тепер це відправляти на друк. Візьмемо, просто поріжемо цю модель. Ось таким чином.
3 мм. Тут ми відступаємо. Так, і ось так. І беремо, монтуємо її. І робимо ось таку симетрію. Все є. І тепер можемо взяти. Так, ми це повинні зберегти. Виходить, ми малюємо ось таку лінію. Тобто нас більше цікавить оце. Робимо симетрію. Є. Потрібно. Так, і вже ось тут такі речі ми екструндуємо. 400. Ось ми її розрізали. І можна ще зробити. Так, що це у нас? Ага, це ми порізали. Так, симетрія є.
Все. Ось ми відрізали зайве. Ось таким чином. Тут можна тепер погратися, наприклад. Візьмемо скетч ще раз. І ось тут виріжемо цей шматочок. Так, лінія симетрії. Так, ні, це не потрібно. Select. Так, ось наша симетрія, і беремо, вирізаємо. Наприклад, скільки візьмемо? Наприклад, давайте мінус 10. Нам потрібен offset. Offset візьмемо мінус 5, ну, 5 мм. Так, мінус 100. 200. Ну, 200 це довжина всієї нашої моделі. Тому робимо 190. Ось, ну, ось ми відрізали. Так, можна було одразу і тут зробити це. Ну, повторимо. Мінус 5, мінус 190. І ось тут можна ще підрізати фаскою. Можна взяти кутову навіть. Щоб ось так зробити.
Те ж саме. Так, ну, це є. Що ще можна зробити? Та наче все. Мінімізували її як можливо. Там же вирізати не вийде. Можна спробувати ще щось зробити. 5. 2. Да, якось її так зарізати усю. Так, ну, хай буде так. Завалили як могли її. Та вона буде наповнена. Все зберігаємо. Тримач котушки. Ну і запускаємо Bambu Lab Studio. Подивимось, скільки вона пластику з'їсть. Так, модель ми тут підрізаємо. Так, цей кружечок нам не потрібен. Ну і ось наша модель. Зараз ми її розташуємо по центру і поворот. Все, ось вона помістилась. Ага, ні. Не те ми експортували. Зараз новий закинемо.
Так, розрізали. По центру повернули. Так, це у нас з потоком. Це все є, можна залишати як є. Так, дивимось. Угу. 50 грам, 2 години. Так, купа таких ліній виходить. Ну, подивимось, що воно буде. Давайте зробимо три периметра. Нарізаємо заново. Ось трішки більше виходить. Ну і таке заповнення у нас. Все, тоді відправляємо на друк.